Що тут ти є, але тебе немає. Твої очі ще відкриті, палець свайпає вниз, вниз, ще нижче, тіло живе своє життя, душа десь зникла між рекламою нових кросівок і чогось показаною усмішкою. Дивно так, ти дихаєш, навіть часом смієшся, але всередині тихо, глухо, як у кімнаті, де колись хтось був, а потім просто пішов, не зачинивши двері. Слухай, скажи чесно, тільки чесно, не як у сторіс, не як для ефекту, не на публіку. Скажи мені, ти коли-небудь хотів просто вимкнутись? Не екран, не інтернет, себе повністю, назавжди. Не тому, що драма, не тому, що втома, не тому, а тому, що все стало настільки однаковим, що ти більше не відрізняєш понеділок від суботи, ранок від ночі, себе від маски. Бо ти не ти, ти копія, сторіс, відреаговане відображення себе, яке отримало триста двадцять шість переглядів. Але жодного розуміння. Ти лайкаєш, щоб тебе лайкали, ти живеш, щоб не відставати, ти усміхаєшся, щоб не спитали, ти в порядку? Ти кажеш, у мене все норм, але кожна ніч як бій, ті самі пісні, ті самі думки, ті самі сцени в голові, які ти прокручуєш знову і знову мовчки. І ти не слабкий, ні, ти виживаєш, але знаєш, жити і виживати – це не одне й те саме. Ти ходиш вулицею, дивишся в екран інших, смієшся, коли треба, дякуєш, коли не відчуваєш, підтримуєш тих, хто тебе ніколи не питав. Ти щасливий? І я це кажу не зверху, не з трибуни, а як той самий, хто сидів у ванні з водою по груди і думав, а що, якщо я просто зникну? Що, якщо хтось помітить? Бо я зник на три роки, повністю, і світ продовжив жити, як ніби мене ніколи й не було. Знаєш, що страшніше смерті? Стати живим фантомом, жити не будучи собою, бути версією, яку схвалили чужі, бути тілом, яке реагує на команди, бути лайком, що нічого не значить. А пам'ятаєш, ким ти був до цього всього? До фільтрів, до реакцій, до «ти маєш бути краще», до «чого ти мовчиш», до «будь як вони». Я тебе пам'ятаю, ти був шизанутий, гарячий, справжній, говорив, що як відчував, думав, як хотів, сміявся голосно, плакав голосно, а потім ти змовк. Бо сказали не можна, бо сказали будь тихіше, бо сказали незручно, бо сказали занадто. І ти погодився, зрізав себе як нігті, зменшився, став м'якш- м'якшим, зручнішим, формативнішим. І вбив себе, щоб вижити. Продаж себе найдешевша угода в світі і найболючіша. Ти продав душу за спокій, за схвалення, за підписку, за стабільність, за чужий сміх.
За мовчання у своїй голові. Ти в роботі, яку зневажаєш, в ліжку з тим, кого боїшся покинути, в тусовках, де нікого не відчуваєш, у дзвінках, яких, які не хочеш завершити, ще не піднявши трубку. А тепер уяви: немає лайків, немає "як справи", нема облич, нема шуму. Тільки ти, без нічого, без людей, без фільтрів, без сценарію. Витримаєш? Зможеш подивитися в дзеркало і сказати: "Я тут, я є, я більше не мовчу"? Це і є життя, не тло, не ефект, не графік, а момент, коли ти або стоїш, або зникаєш. Зроби щось маленьке, непоказане, але справжнє. Скажи "ні" там, де ти завжди мовчав. Вимкни стрічку, навіть якщо боїшся пропустити щось важливе. Подзвони тому, кого любиш, але боїшся втратити. Напиши себе з нуля. Нехай всі вважатимуть тебе дивним, але хоч хтось, хоч один, вперше побачить тебе справжнього. Бо інакше тебе не буде. Ти залишишся лайком, профілем, ім'ям у списку, тінню в чужому дні. Проблема в тому, що більшість людей присутні, але не існують. І ти або один із них, або той, хто повернеться. Ти ще тут? Бо я так. І я чекаю, коли ти з'явишся справжній. Для не, не для них, не для мене, а для себе.